Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аби запобігти провокації ворога на кордоні України з Придністровською ділянкою Молдови, сили оборони проводять посилені заходи безпеки. Сили оборони України на кордоні з Молдовою будують фортифікаційні споруди. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону. На кордоні з Молдовою є такий сегмент, як Придністров'я. Від моменту повномасштабного вторгнення сили оборони посилили цей напрямок. Відбувається не тільки посилення контролю, але і будування інженерно-фортифікаційних споруд, сказав він. З його слів, кордонам з Білоруссю та Молдовою приділяється особлива увага. Через підступність ворога ми розуміємо, що в будь-який момент можуть бути провокації. Ми маємо бути готовими до всього, додав він. Раніше президент України Володимир Зеленський розповів, як росіяни можуть використати Придністров'я для загрози Молдові та Україні. За його словами, від початку війни з території Придністров'я були постріли в бік України. Росіяни прагнули спровокувати українців на цьому напрямку. МЗС Росії заявило, що Україна готує провокації на цій ділянці. Крім того, впродовж останніх декількох днів росіяни заявляли, що Збройні сили України готуються до вторгнення до Придністров'я. Попри чергові пропагандистські заяви Росії щодо ситуації на кордоні України з Придністровською ділянкою Молдови, обстановка на цій локації залишається контрольованою. В той же час у вівторок, 28 лютого, у Молдові проросійські партії вивели людей на протести у Кишиневі. Повідомляють про перші затримання. Зазначається, що у столиці Молдови проходить мітинг «Руху для народу», до якого входять представники партії ШОР та Расе Георге Кавкалюка. Учасники акції спробували прорватися до урядової будівлі через кордон поліції. Між протестувальниками та правоохоронцями відбулася сутичка. Попередній протест «Руху для народу» відбувся 19 лютого. Учасники акції ухвалили резолюцію, в якій зажадали від уряду повністю сплатити рахунки населення за зимові місяці. Владі дали 7 днів на роздуми. Прес-секретар уряду Даніел Воде тоді заявив, що влада поважає право громадян на протест і мирні збори, проте не коментуватиме акцію. 13 лютого президент Майя Санду заявив, що Росія планує за допомогою протестів проросійської партії ШОР та із залученням людей з військовою підготовкою, а також громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії напасти на урядові будівлі та змінити владу в республіці. План Росії на майбутній період передбачає диверсію із залученням людей з військовою підготовкою, замаскованих під цивільних осіб для проведення насильницьких дій, нападів на державні будівлі та захоплення заручників, розповіла президент.
Проросійська політична партія у Молдові, голова партії Ілан Шор, проросійський політик і олігарх. У 2022 році після російського вторгнення в Україну партія Шор почала активно взаємодіяти з російською владою. Депутати відвідали Москву та налагодили міжпартійні контакти. Після цього партія організувала протестну діяльність проти уряду чинного президента Молдови Майї Санду. 26 жовтня 2022 року політична партія була внесена до списку санкцій США, бо партія пов'язана з Іланом Шором, який потрапив під санкції США через його зв'язки з російським урядом та організацію заворушень з метою підірвати демократичний розвиток Молдови. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.